Наскільки ви оптимістичні у можливому таки зеленому світлі від Вашингтона для ударів по території Російської Федерації ракетами ATACMS, враховуючи вчорашню зустріч міністра Умєрова з Ллойдом Остіним і сьогоднішню з високими представниками Сполучених Штатів?
Ми просто, чи то я, що говорить з Вашингтону, чи журналісти, чи політологи навіть тут в Америці, ніхто докладно не знає, чому Вашингтон міняє свої думки. Ми так вже від початку повномасштабного вторгнення бачили зміни щодо танки, щодо ракети, різні інші зброї еф шістнадцять. Ніколи не знаємо певну причину, чому зміна думки стається. І тобто ми не знаємо тоді, коли наступна зміна буде. Але я, мені найбільший фактор є для Америки, коли найбільші інші країни а, можуть підтримати таку саму ідею. А, і це тільки стається, коли є більше розмови міжнародні. А, коли ми дивимося на наступний календар, ми знаємо, що, очевидно, якщо року при кінці вересня всі лідери будуть збиратися в Нью-Йорку, мабуть, тоді буде нагода обговорення про допомогу для України, як декотрі інші країни можуть домовитися з Вашингтону, що ми всі разом допустимо, щоб Україна вживала наші довші ракети, то тоді може буде зміна. Але мені від літа, я вже думаю про листопад. Я знаю, це задалеко для наших героїв, для нашої, наших глядачів, але це просто моя експертна прогноза тут, що коли у вересні вже не тільки перейде вибори в Америці і вже не буде дебати про ну, за кого треба голосувати, хто за що говорить, але вже коли після виборів перейде, ми так само знаємо, що буде велика двадцятка у листопаді, і це зараз тоді буде тисячний день повномасштабного вторгнення. І ми знаємо, що на великі такі круглі номери часом на, на п'ятсот, на шістсот Америка трохи побільшила пакет допомоги. Може тоді, це є мій прогноз, є ще чекати на листопад, але є ще можливість після ООНський саміт, що може буде домовлення через місяць.
Пане Андрію, ця зустріч і візит українців у Сполучені Штати Рустема Умєрова і голови Офісу президента Андрія Єрмака та їхніх колег, він відбувається на тлі українського наступу на території російської Курської області. В наших внутрішньому, скажімо, інформаційному просторі ідуться розмови про те, що Збройним силам України вдалося продемонструвати, що червоні лінії Путіна, так звані, вони не такі червоні, і відповідь на них, вона відсутня, принаймні не та, яку Москва декларує офіційно.
Захід це бачить, Вашингтон помітив, що ем, таке вторгнення, а це фактичне вторгнення на територію Росії, воно не призвело ні до ядерної війни, ні до жодних е, відчутних і рішучих відповідей та реакцій з боку Москви.
І для таких, які е, вічно дивляться на е, тактику нашого ворога через минулих двадцять літ чи тридцять літ навіть, ми, ми знаємо, що такі червоні лінії це не існує, бо е, все, що ворог проти України чи інших наших друзів робить, це без логіки. Ми не знаємо, чому ми можемо казати, на певний день починалося повномасштабне вторгнення, але е, я думаю, це легше для таких у Вашингтоні, які е, денно не дивляться, що Росія робить. А коли ми побачимо, коли їм можемо полегшити, що вони бачать на сам день, коли е, є атака від е, Збройних сил України на території ворога, і що нема ядерної зброї на, у відповідь, е, що просто такий самий відповідь е, може бути сьогодні, коли е, українські герої є на території Росії. Такий самий відповідь був, коли Україна була в зимі і ворог просто хотів, щоб ми змерзли. Тут, тут нема логіки, так як ми розповідаємо до американських друзів. І їм, я думаю, я, я згідно з вами, що це легше для американців, які не зрозуміють і не бачать, що денно Збройні сили України може показати, що просто червоні лінії не існують.
Як в Америці сприйняли першу втрату винищувача еф шістнадцять в Україні? Зараз триває розслідування. До речі, чи відомо вам про те, чи бере у ньому активну участь а, американська сторона? Ну і загалом, що пишуть західні медіа і як реагують політики?
Знаєте, втрати в Україні є на такій рівні, що навіть і що це є велика втрата із, ну, пілот, як і так само скільки грошей цей еф шістнадцять, це, це не є маленька машина. Але втім, я думаю, що треба для українців і наших глядачів зрозуміти, що в Америці це все є в однім вкупі, як війна. І втрата одного літака, вони просто, мабуть, думають, що багато літаків Україна втратила. Я думаю, для американців це не є головне на темі. Я думаю, головне на темі є побачити і почути, що Україна а, а, має такі потужні бої на території Росії, а може чути, а, щоденно є ще атаки від Росії на території а, України, і що і підтримати допомогу для України. Фактично, денні такі зміни я просто не бачу на головних телеканалів, коли говорили про війну, що вони так сфокусували на, на еф шістнадцять.
Пане Андрію, повторюю, чи відомо вам а, про участь Америки у розслідуванні катастрофи еф шістнадцять?
Так як ми знаємо, що ми би хотіли бачити не тільки еф шістнадцять, але так само підрядників, які би допомогли на ремонтування еф шістнадцять. Якщо ми не маємо навіть таких осіб в Україні, і, і це повинні було включно було з самого початку еф шістнадцять, я думаю, нелегко буде на розслідування, як вони фактично вже не були на території, коли це сталося. Але е, я думаю, це є одна, один фокус, коли є розмова між лідерами, так як ви казали, у Вашингтоні, а вони можуть просувати цю справу, що це би допомогло Америці побачити, е, що фактично діється в Україні. І це не мусить бути просто бюрократи, це може бути і конгресмени, декотрі політики, які приїжджають, щоб вони більше зрозуміли, що діється.
Стосовно пілотів еф шістнадцять, сенатор Ліндсі Грем висловив думку, що Україна може запросити американських пілотів, які вийшли на пенсію, допомогти. І, за його словами, він особисто знає людей, які готові приїхати в Україну і фактично стати до лав Збройних сил. Чи може бути зелений сигнал від Білого дому на це рішення і чи взагалі потрібен він? Чи можуть ці добровольці самостійно долучитися до лав зе ес у і допомогти у, зокрема, роботі еф шістнадцять проти росіян?
Ця розмова, навіть як ми довго так чекали на еф шістнадцять, ця розмова про міжнародні пілоти і запрошення їх до України, це було на такому самому рівні, коли Україна відкрила двері до міжнародної е, легіони, е, щоб е, ветерани з інших країн е, могли приїхати до України і, і воювати за демократію. На жаль, це не є проблема щодо законів, щодо ем, чому, чи дозвіл отримати, щоб приїхати. Але пілоти, вони стільки тренування отримують, тисячі години, що, по-перше, вони, вони так часто не стають на пенсію зарано. Вони докінчують якнайдовше, бо це є важлива робота для країни. А друге, коли вони закінчують у Збройних сил тут в Америці, вони переважно перейдуть на приватні компанії і, і, і стають пілотами на, на різні міжнародні авіалінії. А, то це є чому це тяжче, ніж е, отримати ветеранів у, у е, Збройних сил у, у Міжнародній легіоні. Це є просто це, це тільки чоловік, а, а пілот е, не що е, солдати не, не є треновані, але він має таке специфічне тренування, що він може отримати на високу рівень платню, бути пілотом у приватних авіалініях. І це є проблема най, найбільша, що таких пілотів переконати їх покинути кар'єру і вернутися до Збройних сил в Україні, я не знаю, це, це не буде так легко, як ми запросили простих солдатів.
Я зрозумів вашу думку, дякую за неї. Ми продовжуємо слідкувати за президентськими перегонами у Сполучених Штатів. Камала Гарріс проти Дональда Трампа. І, відповідно, віце-президентка дала перше інтерв'ю у статусі кандидатки в президенти Сполучених Штатів. І Сі Ен Ен стверджує, що Україну і війну в Україні вона не згадала. Це не цікаво виборцям чи, можливо, якась інша причина є? Як ви вважаєте?
Це було перше, перше інтерв'ю від, від коли вона була призначена як головний кандидат Демократичної партії. Тут для американців більше є питання знати, яка особа вона є, навіть і що вона була і є віце-президенткою. Вони хотіли щось більше персонально питати, не питали про ніякі міжнародні справи, ні навіть про південний кордон Америки, з яким вона є зв'язана у її посаді як віце-президент. То це не є сюрприз, що вони про це не говорили. Я не думаю, що ми почуємо багато про міжнародні справи. Я думаю, і демократи, і республіканці, ну, я думаю, більше демократи би хотіли менше говорити про міжнародних справ, більше сфокусувати на внутрішні проблеми для американців. Вони думають про їжу, про платню, і про це говорити, і менше говорити про допомогу для міжнародних країн. Але найбільше, коли ми почуємо про міжнародні справи, і це включає Україну і Ізраїль, це буде під час дебати, бо обидва кандидати би хотіли відрізнитися у їх позиції щодо України і Ізраїль. І це ми почуємо у президентських дебатах.
Ми будемо чекати, але для Ізраїлю все-таки Камала Гарріс знайшла трохи місця і а, сказала, що, е, говорячи про зовнішню політику, вона приділила, по-перше, увагу темі відносин з Ізраїлем, а, і сказала, що США продовжать надавати підтримку і забезпечувати оборону Ізраїлю, якщо Камала Гарріс стане президенткою. А, чи не свідчить це про те, що тема Ізраїлю і конфлікту на Близькому Сході, вона зараз переважає у, в очах Сполучених Штатів перед російсько-українською війною?
Вона то дуже швидко згадала там Близький Схід, але про Україну я би казав, що вона згадала без звання України, бо вона згадала важливість підтримати суверенну і територіальну цілісність. Вона, вона, коли я це чув, я відразу відчував, що вона говорить про Україну. Але так, одне коректе, одна коротка фраза про е, територіальну цілість і одна кор, е, коротка фраза про Ізраїль, і це все, і відразу вона пересунула розмову до е, внутрішньої справи. Е, знов, ми почуємо більше під час дебатів на таких інтерв'ю перед раніших виборів ми, ми би не чули про міжнародні справи, на жаль, бо просто це, це не цікавить Америку і це не допоможе отримати більше голосів.
Що ж, будемо і надалі стежити за цими перегонами і обов'язково їх обговорювати в наших етерах. Ну і сподіваємося, що а, такий дозвіл на удари по Росії він теж буде. Ми його дуже сильно чекаємо. Пане Андрію, дякую вам за розмову. Дякую, що підтримуєте і залишаєтеся з Україною. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. У етері Апостроф T V був. Ми ж продовжимо.